Що, іще одне випробування пішло не за планом, докторе?
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф, тобто те, що моноліт покаже чужі спогади, і що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. НДІЧАЗу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох і в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні, дякую. Не вистачало мені ще фанатиків НДІЧАЗу.